Що робити?
Поясніть, будь ласка, чому ви, як голова суду, вживали епітети до активістів і казали, що вони ПСЕВДОжурналісти і ПСЕВДОактивісти? У вас є якесь рішення суду?
Я конкретно до цих не. Я казав, якщо є псевдо, я казав, але не конкретно до когось.
А де ви їх?
Я просто казав.
Тобто їх нема? Тобто їх нема?
Я не казав конкретно до когось.
Так вони є чи нема? Псевдо?
До кого? До кого ви хочете взяти?
Ви заявили під час підписання відкритого суду, що є псевдоактивісти, які ходять тут по кабінетах і знімають.
В якому? Так.
Це хто?
Я не казав кого. Якщо є такі, вони мають також додержуватися.
Так вони є чи нема?
Якщо є, тоді да. Мають додержуватися також норм.
Ви маєте мати докази, щоб таке казати.
Так вони псевдоактивісти і ПСЕВДОжурналісти. У вас є докази?
Ви маєте докази.
У вас докази є?
Да, ходили до працівників, заважали їм працювати.
Ну треба довести, показати, хто є
Я не знаю хто.
Ви ж голова
Я не знаю
псевдо, хто не є
суду.
хто. Не представляються, не представляються, не знаю.
псевдо. Ну а як ви тоді знаєте, чи то псевдожурналіст, чи активіст, чи ні?
Ну не представився раз. Я не сказав.
Це значить псевдо.
Ну так. Тому що не представився, не сказав, звідки, з якого телеканалу, хто він.
Тобто ви, наприклад, не знаєте, да?
Не сказав, да, заважали працювати, да, працівники повідомили, да.
Заважали працювати псевдоактивісти і ПСЕВДОжурналісти.
Якийсь псевдо, да.
Ми вам дамо інформаційний запит і відповісте нам, хто це саме.
Добре, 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 добре.
Вам так заважає. Добре? Ви голова суду, а ви використовуєтесь, ви плітками користуєтесь чи документами?
Я скажу, що вони не дали відповідь. Вони не дали відповідь, хто вони. Вони не дали відповідь, хто це.
Хто вони?
Хто заважав. Оці люди, я не знаю, хто це.
Ага, тобто ви не знаєте, хто вони.
Не знаю, не знаю.
Ви не знаєте, хто це, де це було, але говорите про це в інтерв'ю, так?
Да?
Ви пліткар? Це плітки, це плітки.
Ну, ви образами хочете?
Але у вас нема жодного прізвища, жодного документи.
Ви починаєте образами займатися.
Ну ви зараз сказали, не знаю, хто приходив, не знаю, хто заважав.
Я вам кажу, якщо такі приходять, я казав, якщо приходять.
Так заважали чи ні?
Ну, навчіться.
Так приходили?
Ну, ви, якщо у вас є якісь питання, зверніться, я вам письмово дам відповідь.
Заважали? Я до вас зверталась, і ви письмово мені вже відповіли, що ви не впливаєте тут ні на що.
І давали відповіді вам на все. Давали вам відповіді.
Навіть на те, що судді не ходять на роботу. Поголовно не ходять. Мікуляка не було на засіданні, позавчора ми його знімали. Монич не було вчасно на засіданні. Лемак на роботу взагалі ходить, як захоче. Ференц не ходить.
Фіксуйте і давайте звертайтеся.
Ми вже фіксували і вам давали і звертались.
Добре.
Ви не впливаєте тут ні на чого, то йдіть. Напишіть заяву і йдіть.
Добре.
І ми, псевдоактивісти, доведемо це, що ви не на своєму місці.